Мої вітання, шановні глядачі! Замовила доставку з АТБ і зараз покажу вам, що купила. Буду діставати з пакета все, як лежить. Ніякої системи, але вже як зібрали. На день народження синочка ось такий вишневий нектар взяла. Це буде наш напій. Ось такий, бо його люблять і п'ють всі. Далі мигдаль смажений. Захотілося і зараз, і, в принципі, на святковий стіл я люблю з фруктами горішки трішки подавати. Знову баночка цих огірочків, в олів'є буду їх додавати саме ці. Це польські огірки, і вони мариновані і дуже смачні. Знаєте, в них такий яскравий смак, і гостренькі, і пікантні. Сподобались. Мило ось таке для ручного прання, завжди воно мені подобалось, гарно відпирає всі речі. Так, далі сосисочки, це теж буде на олів'є, докторські фірмові, взяла ось такі триста грамів, вони без е, упаковки кожна окремо. Так, молоко, це не на свято, просто так. Е, було на знижках, уже оскільки доставка, думаю, хай буде. Що в мене трішки ще є. Звісно, що на знижках купила спагетті делюкс з твердих сортів пшениці, взяла дві упаковки, поки достатньо. Ще ось таку ковбаску салямі фірмова, дуже вона мені подобається і зараз на неї вигідна ціна. А тут у мене упаковка триста п'ятдесят дев'ять грамів. Далі ось такий м'який сир, це сиркова паста. Мені на канапки треба буде на святковий стіл. Придумала класні канапки, зніму для вас, ну, рецепт не рецепт, а просто як я буду готувати. Так, також для цих канапок потрібен мені балик. Взяла ось такий дарницький, він, здається, навіть був на знижках, вісімдесят грамів в упаковці. Так, оскільки холоди, сину взяла Несквік ось такий, буду йому заварювати напій робити. Звісно, що акційну шоколадочку Рошен Лакмі взяла ось таку з крихтою. Крабові палички, теж вигідна ціна була. Тут у нас двісті п'ятдесят грамів, це водний світ. Ванілін, бо закінчився, іноді кашку варю, манку на сніданок, і я додаю туди ванілін. Ну і випічку, звісно, що. Тут у мене картопля, я кілограм замовляла. Картоплі небагато.
Так, і дивлюсь, далі у мене, а, і ще горошок. Це також на олів'є, банка така трошечки покоцана, але добре, що тут є кільце. Делюкс. Завжди купую саме цей горошок, дуже подобається, м'якенький, ніколи не підводив. І далі у мене двадцять дві упаковки ось такого соку Сеньорік від своєї лінії. Це е, пригощати діток в садочку буде синок. Ось, щось, щоб бути чесною, бачите, цілий пакет соку. І це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!